У зв'язку із введенням на території України воєнного стану досить поширеним стало питання пропуску строку для прийняття спадщини. Отож, що робити, якщо ви пропустили строк для прийняття спадщини та чи взагалі реально його поновити? Статтею 1272 Цивільного кодексу України визначено, що спадкоємець, який не подав заяву про прийняття спадщини протягом 6 місяців з моменту її відкриття, вважається таким, що її не прийняв. Так, в даному випадку є два шляхи, яким чином діяти. Перший – це звернення до нотаріуса із заявою про прийняття спадщини за умови наявності згоди інших спадкоємців, які прийняли таку спадщину. Другий спосіб – це судовий, зокрема використовується у тих випадках, коли відсутні інші спадкоємці. Так, за позовом особи, яка пропустила строк для прийняття спадщини, суд може визначити їй додатковий строк для такого прийняття за умови поважності причин такого пропуску. Судовий порядок є, зокрема, досить ефективним способом захисту прав тих осіб, які були не обізнані у факті смерті спадкодавця або ж у факті наявності самого такого строку.